У дворі цього будинку по вулиці Ярослава Мудрого щороку саджають квіти, висаджують фруктові дерева і навіть вирощують овочі.
В цьому році е, за ініціативи президента і е, <laughs> правительства е, «Сади перемоги» ми рі- вирішили е, більше насадити. І кущі посадили, і тикви, і е, ба- баклажани, і кабачки, висадили усі е, овочі, щоб підтримати і наблизити нашу перемогу.
Минулої суботи, розповідають мешканці, рано вранці частину рослин знищили.
Косили все подряд. И саженцы косили, и кустарник выкосили, срезали два кустарника э, барбариса красного.
Вони дуже цінні, вони дуже дорогі, вони дуже красиві. Ми ри- вирішили, щоб у нас теж було дуже гарно, але ж бачите, як воно все.
Цього разу покосили висаджену восени яблуню і п'ятирічні кущі барбарису. Раніше знищили вишні, розповідають мешканці. Планове викошування трави проводила компанія «Коменерго Суми», яка надає послуги з утримання цього будинку. Там кажуть, благоустрій прибудинкових територій у час війни організувати непросто. Зокрема, доводиться шукати бензин, аби заправити коси.
Каністри не продають, умоляємо, просимо, да, знаходимо працівників. Ми взяли з центру зайнятості на тимчасові роботи. А, і робітник, він не є садівником професійним. Дійсно, він косить траву, яка, яку він бачить, яка виросла, досягла е, таких по ходу, значить, же ж, висоти, що навіть не видно тих насаджень, які посадили співвласники. Якщо дерево буде окопане, буде огороджене, його буде помічено, видно, за ним доглядають, то його буде видно і його не скосять. Якщо воно росте як на городі в бур'яні, то, ну, вибачте, да, можливо, таке і трапилося.
У ЖЕКу радять мешканцям огороджувати свої рослини, аби вберегти їх від випадкового викошування. Крім того, сказала Юлія Немченко, зелені насадження мають висаджуватися за погодженням з інспекцією по благоустрою.
Якщо люди саджають кущі, це ще, ну, більш-менш так воно не несе ніякої там шкоди. Якщо люди висаджують дерева, вони можуть садити, де їм просто заманеться, не знаючи, чи проходять там мережі. Деревце росте, корінь розростається, пошкоджує випуски каналізації, ламає, електричні мережі рвуться, да? Якась газова труба там може проходити. Тому без дозволу зелені насадження на прибудинковій території будинків висаджувати заборонено.
«Сади перемоги» – це всеукраїнська кампанія, яка стартувала у квітні цього року за підтримки держави. В рамках кампанії українців закликали використати всі доступні земельні ділянки для вирощування продуктів харчування.